Торгівля людьми суворо карається законодавством. В Одесі затримали п'ятдесятивосьмирічну іноземку, яка завербувала двох українських дівчат та намагалася вивезти їх за кордон.
В міжнародному аеропорту Одеса була затримана громадянка, яка намагалася перетнути державний кордон України та вивезти для сексуальної експлуатації двох громадянок України.
Затримана шукала дівчат в Україні за допомогою інтернету, аналізувала оголошення «Шукаю роботу» та зв'язувалась із кандидатками, пропонувала їм непоганий заробіток за кордоном.
Она предложила высокооплачиваемую работу в Греции, э, в салоне, в магазине. Это был публичный дом, пятьдесят евро за пятнадцать минут обещаны были. Я согласилась, но возмущенная этим фактом обратилась в милицию.
Я ей говорю, все на твоих желаниях. То есть пополам с магазином работаешь. Напитки сделала половина. За стриптиз, если будешь танцевать, отдельно зарплата идет, тоже пополам, естественно, с магазином. Захочешь интимные услуги, тоже пополам с магазином.
Затримана на допиті розповіла, що мала передати дівчат іноземцю, власнику нічних закладів. За це їй пообіцяли гонорар десять відсотків від прибутку дівчат. Однак заробити не судилося. Проти підприємливої вербувальниці відкрили кримінальне провадження за торгівлю людьми.